Всім привіт, мої любі учні! Сьогодні разом з вами ми будемо згадувати, як працювати на ігровому майданчику. Я вже відкрила посилання в Vex V R. Відповідно, відкрийте і ви його, я вам його вже надіслала. Друге. Оберіть майданчик, з яким ми будемо грати. Я зараз курсором показую на кнопку, яку необхідно натиснути. Натискаючи на неї, у вас багато різних а, майданчиків або полів. Нам необхідно руйнівник замку. Не динамічний руйнівник, а саме руйнівник замку. Обрали його, вантажиться поле, і ми вже в ньому. Працювати можна як з комп'ютера, планшету, телефону. Єдине, все ж таки, з телефону трішечки гірше. Але все можливо. Відповідно, щойно ви відкрили майданчик, наберіть, будь ласка, скрипти, як я показую зараз на екрані. Щойно ви їх наберете, я зараз збільшила, додатково у вас в Google класі буде а, скрін цих скриптів, і ви зможете повторити. Щойно наберете ці скрипти, запустіть, натискаючи на трикутник, і згадаємо разом, як робот може рухатися по полю. Як ми бачимо, він рухається, ми можемо спостерігати з будь-яких сторін за рухом робота і повторно а, це все відстежувати. Це повторення траєкторії руху робота з перешкодами, і це елементарне завдання. Спостерігати за роботом, натискаючи на три кнопки праворуч внизу в куті, ми можемо під різним кутом. Можемо під нахилом, можемо бачити те, що робот бачить, можемо згори. Нагадую, завжди, коли працюємо з полем, ми досліджуємо поле на наявність в ньому парканів і різних-різних споруд. Як ми бачимо на цьому полі, перед роботом є у нас споруда з кубиків, ніби конструктор, і робот з ними може взаємодіяти. От такою вправою ми разом з вами згадали, як робот може рухатися по траєкторії на полі або на майданчику з перешкодами. А саме завдання буде вже у вас в Google класі. Побачимось, зчитаємось саме там. Бувайте!